Пікассо продається. Ось такий колір. 2012 року, 212 пробігу, 1,6 механіка. Вартість 7100. На жаль, нема номера телефону. 207 в універсалі. Теж народ їх полюбляє за те, що вони компактні. 2009 рік з пробігом 1,4 бензин, вартість 4200, контактний номер 096 103 42 26. Який пробіг цього автомобіля? 235 пробігу.
Фарбі один підкрас.
Та все в рідній фарбі, один підкрас. Ось так він виглядає. Кондиціонер є, немає? Є і робочий кондиціонер. Панорамна криша. Так, відкриємо кляпу, покажемо. Аба. Ось є такі місця. Вже, бачите, сніжочок трошки починає капати. Отак він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Гольф 2006 рік, вартість 5700, 1,6 бензин. Контактний номер 063 125 47 06. 5700. Ось такий гольфік продається. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Фордік в універсалі. Ханкок гума. Показуємо простенький салончик. Такі полочка задня є, світлий потолочок. Так. Великий монітор, АРБ керма.
Клімат, подогрев сідушок до хрена.
Два ключі, один.
Один.
Механічна коробка передач. Спереді протитуманні фари. Це в нас Ford Focus 2007 рік з 1,6 бензиновим двигуном. Вартість автомобіля 4800. Контактний номер телефону.
І саме, що на гольфу.
Кажіть номер.
063 125 47 98.
Так. Так. Запитувати?
Валера.
Запитувати, Валера. Астра в універсалі 2007 року. <coughs> 1,6 газ бензин з пробігом 250 тисяч. Оригінального пробігу. Контактний номер 096 3 одиниці 23 23 71. Вартість складає 5200. Заведений двигун. Він працює, бачите, чисто рівно. Ніяких нарікань немає.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Polo продається з 1.2 бензиновим двигуном 2005 року. Вартість складає 3950. Контактний номер 067 362 70 80. 2005 рік. Механічна коробка передач. От автомобіль до 4000. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. І Альфа Ромео. Знаєте, коли хочуть люди відрізнятись, купити собі автомобіль, яких є не дуже багато. Це 2008 року на механіки, свіжопригнаний, вартість 5900, 1,6 бензин. Ось такий салончик. Мультикермо. Чорний колір. І отака шкіра насичена. Volvo 147. Так, два слова за автомобіль, що розкажете?
Це просто бомба, чесно.
Просто бомба. Номер телефону кажіть.
На пам'ять не пам'ятаєш?
Да, є бомба. Да, кажіть, кажіть.
Одну секунду.
Так, закривайте, щоб сніг не падав.
098 041 00 59.
Так. Запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія. Продається 2008 року, 1,4 бензиновий двигун, турбований, 103 кВт, 140 коней, 106 ступка, 255 пробігу. Контактний номер 095 616 77 27 5950. Без підкрасів. 2008 року. Автомобіль чорний колір. Ось так він виглядає. Так. Покажемо ззаду. Свіжо пригнаний. На жаль, вже починає сніг мести, показуємо, наскільки це можливо. Трошки дверцята позамерзали, тому показуємо так вам. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Продається в універсалі. Четверте дуже популярні зараз. Вартість 4800 2005 року. 1,6 двигун МПІ 176 тисяч. Пробігу 4800.
Люди шукали на автоматі. От вам такий автомобіль на автоматі. Два слова за автомобіль розкажіть. Як стан?
Гнилі нема ні каплі. Не крашена машина, не бита.
Угу.
Ціла машина.
Номер телефону скажіть свій.
066 77 88 724.
Кого запитувати?
Юра.
Запитувати Юрія. Автомобіль Volkswagen Golf 4 з автоматичною коробкою передач. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Дача Logan. 1,6 бензин 2009 року, семимісна. Вони бувають тільки п'яти, на даний час семимісна. Вартість складає 5900. Контактні номери 097 850 75 20. Покажемо всередині. Ось так вона виглядає. Зазорчики співпадають. Автомобіль не поцарапаний. Дача Logan. Дуже популярні автомобілі через те, що вони недорогі в закупці. Також біля нього срібляста стоїть ще одна дача. Я кажу, два брата. Хочете сіру, хочете темну. На ваш вибір. Ось так вона в середині з таким салончиком. Це 2009 року, 1,6 бензин. На даний час це п'ятимісна і вартість складає 5950. Контактний номер 097 850 75 20. Сріблястий колір. Такий автомобіль Opel Zafira 2009 року з 1,8 бензиновим двигуном. Автомобіль в рідній фарбі. Вартість 6100. Контактний номер 097 850 75 20. Ось так воно виглядає. Вартість автомобіля 6 тисяч. Вони бувають як і п'ятимісні, так і семимісні. От на даний час це семимісний автомобіль. Дуже комфортно по їзді і витрати пального не, скажімо, невеликі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Сценік 2010 року, вартість 6300. 1,4 бензин, 96 кВт. Контактний номер 068 142 020. Авто Швейцарії. Ось так він виглядає. Збережений салон.
Зачинений, механічна коробка передач. Дуже комфортні поїзді по посадці. От. Ось. Тобто людина з вищим зростом можна, скажімо так, сідати в такий автомобіль. Сидіння заднє зложується. Трансформери. Акуратненький потолочок. От, кого зацікавив, телефонуйте до власника. 10 рік, 6300. В універсалі чорного кольору. 2008 рік, 1,6 газ, бензин, вартість складає 5700. Контактний номер 098 303 11 74. 5708 рік. Автомобіль на газу, на бензині, свіжопригнаний. Механічна коробка передач. Ось так виглядає. На жаль, власника немає, тому вам показую ззовні. 2008 року. 1,6 бензин. Контактний номер 050 264 60 28. Є сертифікат вже зразу. Ось така комплектація. 112 кінських сил. Вартість 5900. 2008 рік автомобіль. Комбінований салон, механіка, мультикермо, безключовий доступ. На жаль, автомобіль зачинений, тому показую вам так. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Сріблястий, 2005 рік, 2-літровий двигун, 85 кВт, пробіг 104, вартість 4600. Контактний номер 099 646 97 87. Комбінований салон, салон збережений. Так, може відчинений? Ні, зачинений. Механіка. Трошки погодка така, але ну, стараємося для вас. Знімаємо. Ось так виглядає. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. Подати не одне оголошення, а декілька. Тому скористайтесь нагодою, зайдіть на новий сайт і подайте безкоштовно оголошення. А можливо, знайдете той автомобіль, який саме ви шукаєте. В універсалі з об'ємом двигуна 1,6 77 кВт і коштує вона 6700. 234 пробігу, контактний номер 050 38 50 30. Ось така Шкода Фабія.
Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Очок продається. Це в нас Мріва 2007 року з об'ємом двигуна 1,6 77 кВт плюс газ. Коштує вона 5850. Контактний номер 050 38 50 30. Автомобіль вже не тільки на бензині, а він вже також на газу. Ну, але попереджу вас, завжди потрібно перевіряти, щоб автомобіль працював на одному, на другому, бо це якби бушні автомобілі. Ось такий автомобільчик Opel Meriva. Renault Scenic 2007 року з 1,5 дизельним двигуном, 280 пробігу. І коштує він 5200. Контактний номер 066 437 92 86. Ось такі, кажуть, колір насичений. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Четвертий, 2005 рік, 241 тисяча пробіга. Вартість складає 4550, контактний номер 095 030 62 61. Так, АБС, електрика, 1,4 бензин. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Так, Chevrolet Kalos. Ось такі на постійному обліку. Це у нас 2006 рік. З об'ємом двигуна 1,5 газ бензин. Вартість 5600. Контактний номер 067 140 69 46. Ось такий автомобіль продається. А саме основне — автоматична коробка передач. Стан салону збережений. Зверху автомобіль не поцарапаний, без вмятин, без сколів. Гарно виглядає. І автомобіль з автоматичною коробкою передач. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Mitsubishi Lancer, такий насичений колір, 2008 рік, вартість 6100, 205 тисяч пробігу. Контактний номер 067 739 21 09, 1,5 бензин, 205 пробігу.
Один час дуже були автомобілі популярні. Ну і зараз їх також люди ще полюбляють. Mitsubishi Lancer. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Гольф свіжопригнаний, привезений з Німеччини 2002 року. Вартість складає 4500, 4599, 1,6 МПІ. Дуже, скажімо, без підкрасів, двигун саме найліпший серед бензинових двигунів, що саме люди шукають на гольфах. З пробігом 180 тисяч, контактний номер 097 796 77 15. Автомобіль без підкрасів. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Шукайте собі свіжопригнаний, недорогий автомобіль. От продається Renault Megane 2003 року. Максимальна комплектація, комплектацію показуємо. 217 тисяч пробігу. Контактний номер 050 513 8 348. Вартість автомобіля складає 4,4 на віддачу. Автомобіль на максимальній комплектації. Комфортний по їзді, двозонний клімат-контроль. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Доброго дня, до вашої уваги ВАЗ-2108, короткокрилка, в рідні фарби до половини, понизу підфарбований. А саме основне, заїжджаємо на яму і дивимося знизу, пороги, днище повністю ціле, оброблено. Кожна кнопочка, кожна лампочка, все працює, ніде нічого не капає. Два комплекта гуми. Зимова гума, бачите, що перед, що зад. Додатково йдуть ще комплект дисків з гумою літньою. Автомобіль повністю затонований, без корозії, без ржавчини, заведений двигун.
І зараз вам покажемо салон. Бачите, вже ручки такі стоять. Ось так автомобіль всередині виглядає. Зверху люк є. Протитуманні фари. Оптика не вигорівша. І саме основне, зараз покажемо серце автомобіля. Стакани цілі, повний сервіс автомобіля, що де коли замінювалось. На даний час замінені масла, фільтра, кругом масла в коробці і свіжий антифриз. Ніде не капає, не стукає. Потрібно вам автомобіль бельгійка, який кругом їде, їде як кросовер. Завітайте до нас, зателефонувавши за номером 067 360 22 02. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Варіанти можливі обміну. Все це можна зробити. Телефонуйте, будемо раді допомогти вам. До зустрічі, до перемоги. Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні 18 січня, четвер. Луцький авторинок, як кажуть, у розгарі. От, на подвір'ї не дуже погодка така, бо тому що моросить, але взагалі знімати можна. Сьогодні, як завжди, буде огляд, скажімо так, цікавих автомобілів, як з автоматичною коробкою, так і сімейних, ну, різноманітних автомобілів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також продати про продаж свого автомобіля легкового безкоштовно. Ну і надалі воно також буде продаж легкових автомобілів безкоштовно. Тому скористайтесь послугою. Ось, сідаємо зручніше, всім приємного перегляду. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І так, поїхали. Продається на постійних номерах. Вартість 7300, 2011 рік, 1,6 бензиновий двигун. Максимальна комплектація 220 пробіг. Контактний номер 098 332 35 14. Безключовий доступ, комбінований салон, механічна коробка передач.
Зверху антикрило, бачите, таке. І вже такий дизайн дутенький такий в хетчбеку. Присутні задні парктроніки. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Шукає собі драйву, полюбляє такі ось, як кажуть, один час були дуже популярні, Mitsubishi, насичений колір. 2008 рік з пробігом 205 тисяч, 1,5 бензиновий двигун, вартість 6750. Контактний номер 067 739 21 09. Ось так він виглядає. Mitsubishi Lancer. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Гольф трьохдверний, трьохдверний і також Volkswagen Golf трьохдверний. І виходить власник і вам розказує за ці автомобілі. Розказуйте за перше справа.
2003 рік, 110 пробіга, не бита, не крашена, резина хороша, мотор масла не бере, пригнана з Німеччини.
Так. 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 Вартість.
Вартість 4200.
Контактний номер.
067 762 04 88.
Запитувати.
Микола.
Микола, а цей автомобіль скільки стоїть?
А цей стоїть, цей 2002 року, пробіг 206 тисяч, не бита, не крашена, ціна 3800.
Так. О, все, два трьохдверних автомобіля. Показую вам один, вірніше другий. Аербеки бокові є.
Електрика, кондиціонер, люк тут є,
І люк є, бачите. Так, а в цьому
теж кондиціонер, електрика, все є.
все є. Ось так він виглядає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Фабія, невеликий компактний автомобіль 2009 року, вартість складає 6450, 1,6 МПІ двигун. Контактний номер 096 547 34 30. Чорний колір, механічна коробка передач і універсал. Він по відношенню до хетчбека трошки м'якше. От, бо деякі люди саме хочуть собі хетчбек. Універсал він трошки довший і по їзді трошки м'якше. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. В універсалі 2008 рік, 221 тисяча пробігу, 1,4 газ, бензин. Контактний номер 097 47 32 628. 221 пробігу, Ханкок гума, сірий колір. І автомобіль економний, а ще й на газу.
Газ, як ви бачите, вже, як кажуть, подешевшав. На 10 копійок впав. Вже є людям, які їздять на газу, стало трошки легше. Так. А, примерзла, каже власник. Да. Ось так виглядає. Кого зацікаво, телефонуйте до власника. Ось продається в універсалі на постійному обліку. Це у нас 2010 рік, 204 тисячі пробігу, вартість 6350, 1,6 дизельний двигун. Контактний номер 098 99 66 354. Ось так він виглядає. Добрий день. Я покажу. Салончик збережений. Кого зацікавило, телефонуйте до власника.